Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Я хочу поговорити з вами сьогодні про травму. Що це таке? Для чого є такий механізм? Що ми можемо з тим зробити? Як допомогти себе, коли ви застрягли в травмі? По-перше, дуже важко, коли ми в цей момент, в цих сильних почуттях страху, тривоги, стресу, коли в нашому тілі скрізь гормони стресу, і ми не можемо впоратися, не даємо собі ради. Але якщо ми розуміємо, що таке травма, тоді ми можемо впоратися краще. Так що ж це таке? Травма – це наслідок думок, наслідок думок минулого, наслідок спогадів або асоціації зі спогадами минулого, які підвантажують, миттєво підвантажують весь цей минулий досвід болю. У кожної людини є досвід болю в минулому, але він різний. У кожного з українців є досвід болю в недалекому минулому. І він різний. І коли наш прекрасний мозок вважає, що є щось схоже на ці події, він запускає цей механізм, щоб нас врятувати. Це така швидка допомога порятунку. Але проблема в тому, що наш мозок сам по собі автоматично не відрізняє справжню небезпеку від ілюзії небезпеці. І тому запускається травма.
Підгружається весь той минулий досвід з адреналіном, який мусить нам допомагати рятувати своє життя. Але в тій хвилі ми не потребуємо того, того адреналіну, тому що немає небезпеки, немає небезпеки. І ми в цім житті стану стресу. Що ж робити? По-перше, це дуже важливий такий навик відрізняти думки від реальності, відрізняти минуле від теперішнього. І навіть просте нагадування собі же про те, що зараз немає цих подій. Бо просто мій мозок спрацював нібито для моєї користі, але нібито для моєї, для мене, для моєго рятунку, але то був такий фальшстарт. Але коли ми розуміємо, що з нами, коли ми розуміємо, що цей стан, навіть якщо це панічна атака, це просто наслідок старих думок про минуле. Це не про зараз. Тоді ми можемо подбати про себе, коли ми в тім стані панічної атаки. Ми можемо. І навіть коли наше тіло, воно все під впливом гормонів стресу, наш розум, наша свідомість може відрізняти реальність від думок. Тому що в стан стресу нас заганяють саме думки. Реальність не робить цього з нами. А якщо це думки, це наші думки. І так, цей досвід був, і це було боляче. Але зараз інша ситуація. І це нагадування, це підвантаження всіх цих думок, це воно робить з нами нереальність. І якщо ми усвідомлюємо це, ми можемо вибрати свідомий, свідомий спосіб Як подбати про себе? Як бути для себе тут і зараз? Тому що потребує, ми потребуємо якогось часу, коли ці гормони стресу пройдуть крізь наше тіло. Але якщо ми не додаємо туди зайвих думок, які нас лякають, які нас утримують в цім стані, які по колу ганяють цю історію про минуле, якої вже зараз нема в реальності. Тоді дуже важко. І тоді потребуємо більше часу. І тоді наше тіло може і не впоратися. Але якщо ми розуміємо, що це, що це миттєві наслідки наших думок про минуле, які в нас є. Цей досвід в нас є. Але він не може нас скривдити і ніяк нам завадити жити. Може, тільки на декілька хвилин, коли ми спостерігаємо, як наше тіло воно опрацьовує, воно опрацьовує всі ці гормони стресу, щоб собі допомогти, щоб жити. І найкраще, що ми можемо зробити для себе, це з любов'ю, з добротою до себе, з ніжністю, лагідністю до себе, бути і подбати про себе в такий час. І нагадати собі, де реальність і де думки. І нагадати собі, що це попросту такий захисний механізм нашого мозку, який спрацьовує не там, де треба. Але ми можемо бути вдячними, що мозок в нас є. Він нам потрібен. Часами він працює за звичкою, але ми можемо усвідомлювати. І ми можемо допомагати собі своєю свідомістю. Тож, коли наступним разом ви в стресі через те, що ви нагадали події минулого, як коли було боляче, коли було страшно, коли в вашому життю існувала реальна загроза в тій хвилі, Треба повернутися в життя, в реальність, в зараз. І нагадати собі, що реальність – ось вона, а це наслідок моїх думок. І воно вже є. Тобто ці гормони стресу – це теж реальність. Але я можу з тим впоратися, якщо я розумію, що це, для чого це. І я можу зробити здоровий вибір, бути до себе доброю, лагідною. І почекати декілька хвилин, буквально, максимально це п'ять-шість хвилин. Тому що саме такий час розпаду адреналіну в нашому тілі. За шістдесят-дев'яносто секунд розпадається половина всього адреналіну. І далі зостається тільки п'ятдесят процентів відсотків. І далі двадцять п'ять через хвилину, і дванадцять з половиною, і так і далі. І коли це вже шість і двадцять п'ять сотих відсотків, це вже зовсім інший стан. Але навіть коли наше тіло в дуже поганому стані, наша свідомість, вона, вона керує нашим життям. Ми можемо обрати бути для себе з любов'ю. І тоді, незважаючи на, на те, які думки підвантажились до нас, і як вони спрацювали з нашими емоціями, наш день може бути добрим. Доброго вам дня. До завтра. Якщо вам потрібна особиста допомога, індивідуальна допомога, напишіть мені. Я дам вам контакти нашого центру, де ви можете отримати благодійну допомогу з будь-яким запитанням стосовно травми тощо. До завтра.